Отже, друзі, ми пишемо цього року радіодиктант дві тисячі двадцять чотири.
Оксано, Оксано, я чую твій. Це танго й досі танцюють на весіллях.
Текст був дуже цікавий, але він був доволі складний. А так як в наших умовах на даний момент в Україні є війна, і за тривоги ми не змогли його дописати. Це дуже шкода, але я не буду сумувати і допишу його в самостійних умовах вже вдома.
Усі учасники Первомайського ліцею «Престиж» щороку і сьогодні, двадцять п'ятого жовтня, долучилися до написання диктанту національної єдності. Це дуже актуально і потрібно. Чому? Тому що мова на сьогоднішній день – це код нашої нації. І наскільки молоде покоління любить, поважає, володіє своєю рідною мовою, настільки майбутнє буде в кожного із нас.